Місія Толокар бути корисним там, де це потрібно. Ми дуже раді, що саме Чернігівська політехніка і геоєко міста отримали в постійно користування Толокар. Ми зможемо зробити ще більше, заїхати ще далі і підтримати всі ідеї і всі спільноти в Чернігові і Чернігівській області. Нарешті наша мрія втілилась в життя і мобільний мейкер користь Толокар. Знаходиться в Чернігові. Це дуже важливий крок у розвитку мейкерської спільноти, тому що екомісто це та організація і перемога лап це той центр, який є амбасадорами мейкерського руху в Україні. За допомогою цієї мобільної майстерні ми сподіваємося, що Толокар максимально розповсюдиться, як мінімум Чернігівської, Сумської області, тобто північі України. У Сергія і його команди є багато планів на це. Ми дуже раді, що тепер ці плани будуть втілюватися за допомогою нової мобільної майстерні поляка. Наявність такого мобільного центру, звичайно, суттєво розширить наші можливості. Перше його призначення це допомога, от саме в реалізації вже існуючих ідей. Друга функція не менш важлива. Це популяризація систем освіти, популяризації взагалі інноваційного руху. Наявність такого сучасного центру, який просто навіть своїм виглядом притягує до себе молодь. Воно є безперечним плюсом і допоможе. Ми сподіваємося, що воно допоможе якби активізувати нашу молодь, залучати їх. До подальшого вивчення інженерних дисциплін, залучати їх до мейкерського руку, тобто створення чогось своїми руками, тому що на сьогоднішній день саме молодь це той основний рушій, який буде відтворювати нашу Україну.